Тут вовка наб'ю, тут боксерські перчатки наб'ю. Що там ще я собі наб'ю? І кицьку наб'ю, да. Вот тут.
Ну я вообще в детстве вообще мечтал, типа, в тюрьму попасть. <laughs> Це в мене була мечта, капець. Ну, так і попав в тюрму. Мечта сбылась, хоть і дурна. <laughs>
Не буде там хто блатний, блядь, хтось там, блядь, десь якийсь баландьор чи ще хтось. У вас тут ви вже всі однакові.
Загадую бажання, щоб війна кінчилася, а ти пливи. Все. Кінець зв'язку.
Грабанул, короче. Как? И все. У меня вообще все просто. Все, гульнул чуть-чуть, меня осудили, я 3 года побегал. Мне условно вообще сначала дали. Потом я чуть-чуть побегал, побегал. Мне делюга 17-го года. Поймали меня в 21 году. И все, и поехал я сидеть. Сначала на двойку. Потом началась война, нас эвакуировали на 67-ю. И вот 67-ю я приехал сюда. Осталось мне сидеть 8 месяцев.
Позывной есть у тебя?
Да, часик.
Часик.
Часов Яр вообще, ну, сокращенно часик, потому что Часов Яр это будет очень длинно. Да.
Сколько лет тебе?
Мне 32.
32.
Да. Моей семьи забрали все. Отобрали все.
Мою семью лишили всего. Блядь, я их вообще не понимаю. Ну, если честно, как можно понять этого человека, который осознанно пришел убивать, нахуй? Детей, женщин, нахуй, ну, осознанно. Я просто не понимаю, что их мотивирует на это, нахуй. Прийти в чужой дом, нахуй, наводить свои порядки, блядь, свои правила устанавливать, отобрать детей, нахуй. Я, блядь, я их вообще не понимаю, ну как их понять можно, хуй его знает, у меня в голове это не укладывается просто. Для чего это надо, нахуй? Чем они мотивируются, нахуй? У меня тоже есть там дядька, нахуй, двоюродный брат, сестра, мы с ними не общаемся, нахуй, вообще. Ну, короче, я вам скажу так, мы думаем даже по-разному. Мы вот украинцы и русские, мы думаем по-разному вообще у нас, блядь. Даже логическое мышление, блядь, разное. Мы разный народ, нахуй. Ну, блядь, хуй, мы за правду, нам похуй. Мы защищаем, нахуй, себя, свою землю. Мы не пришли ни до кого, нахуй, никого не убивать, не наводить свои порядки. Мы ж не пришли никому в дом, нахуй. Правильно ж? А к нам пришли, нахуй. Мы защищаем, мы вынужденно защищаем, мы за правду. Я хочу штурмовиком быть. Непосредственно штурмовиком, да. Вот именно стрелком штурмовой группы, все.
Я на Зеленського писав помилування. То, що от є учасник бойових дій, маю, типу, військовий досвід, бажаю, ну, типу, в подальшому проходити військову службу, типу, що помилував. Мені прийшла відмова. Ну, я вообще в детстве вообще мечтав, типу, в тюрму попасти. <laughs> Це в мене була мечта, капець.
То всі мечтали.
Ну, так і попав в тюрму. Мечта збилась, хоч і дурна. <laughs> Ми однокласники.
Ми однокласники. Тобто ви.
Да. В одній школі були, в тюрмі одній були, ще й на війні вместе.
Да?
Пережимаю леву. А тебя вспоминаю.
Да, задушив і сломав кадик.
За душу, каже, сломал кадык.
Ні, ну бо удави як? Вони свою жертву спочатку душать, потім ламають кості. Все. Так само з тестем произошло. Спочатку задушив, потім сломав кадик.
Из-за этого ты удал, да? Бля, ну это и хуй его знаешь, так как-то неправильно.
У мене все коротко і ясно.
Это ж будет напоминать всю жизнь тебе о том, что ты сделала.
Нічого страшного. Я вже з цим змирився. Перший, ну, цей період, коли попав перших 2 місяці, це було тяжко. Це морально тяжко було. Ти людину задушив. От була людина перед тобою, тут ти взяв і зробив це. У мене був вибор, або він мене задушить, або я його.
А, тобто ви билися, да?
Да. Він мене почав за горло взяв душити. Я рефлекторно взяв його. І тут вибор був либо я, либо мене.
Ну, о чем я говорил, бытовуха, да? Синька бытовуха.
Ні, ну я не був бухий, я такий слегка подвипивши.
Баран. Ну, выпивший был, ну что ты, ну давай уже говори как есть. А разницы нема, нахуй.
Ні.
Уже ты не контролируешь свои эмоции, нахуй. Ты въебал, нахуй, притупил свое чувство, понял, нахуй. Жалости там еще чего-то, нахуй, понял, и все, и тебе похуй, нахуй. Кто перед тобой, кто, шо, нахуй, жажах, а потом, когда ты, нахуй, протрезвел, сидишь и думаешь, ебать, нахуй я, что я сделал. Потом у тебя это чувство опять обостряется, жалости там и всего остального, и начинаешь, блядь, жалеть об этом, нахуй, думать.
Я взагалі нічого нікому не казав, я вже коли вже всі пройшов ВЛК, всі документи, вже все, я тоді тільки сказав. Ну там, соответственно, куча сльоз, куча упреків, тиждень не розговаривали вообще там. Почув про себе багато нового. А там, кажу, та все буде добре, прийду, все буде хорошо. Я на могилу з дітьми ходити до тебе. Кажу, ну нащо ж ти так сразу хорониш? Говорю, все класно буде. Я ж кажу, в тебе матьорий. А, там, ну таке. Да, мама дуже плакала теж, але ну вже зараз змирилися з цим всім, ну, якби. Говорю, а що? Ну, з большого теж, от, ну, да, державу захищати. А хто як не я? Ну, от так розібратися. Це по-перше. А по-друге, от, ну що, от діти зараз підростуть, сини мої, ну зараз 7, ну вони вже все розуміють, а ще далі туди більше. Будуть питати, а де ти був, коли була війна? Що я скажу? В тюрмі сидів, гасився, скривався, да? Ну, так от в мене буде хоч, ну, достойна відповідь їм. Захищав, ну, страну нашу, родину. Ну, якось так.
А як тебе звати?
Мене?
Да.
Серега.
Ще позивного не дали, да?
Ні.
Скільки років, Сергій?
21.
Давно у в'язницю потрапив? Серйозна стаття чи така собі?
Така собі, 302.
А це що?
Це, типа, ну, курив траву, вживав.
І скільки дали?
5,1. 5 місяців.
За вживання трави?
Та я, коротше, там мав умовне. Я не відмічався, забив. І так воно пішло і поїхало.
Батьки говорили, займайся собою, там, читай книжки, розвивайся, шукай якусь роботу, щоб менше бути на вулиці. Ну, я вибрав вулицю. Бо я на ній виріс, я на ній кучу часу пробув на цій вулиці з ребятами. Та й отак, і вулиця ні до чого не довела хорошого. В тюрму довела. Та й от. Мені 24.
4. І по якій статті ти сів?
122 перша. Середнє тілесне. <laughs> Цей. Ну, випив пиво і ще захотілося випити. І позичив я насильно гроші. Ну, я жалію дуже про це, бо це, ну взагалі ця стаття, ну, вона мені спортила все. Ну, я би кожному радив би, щоб півроку, рік давали йому зону. Даже так. Без того, щоб він нічого не робив. Щоб він зрозумів, нарешті, що туди ніколи не треба попадати. Тут вовка наб'ю, тут боксерські перчатки наб'ю. Що там ще я собі наб'ю?
Та я знаю.
І кицьку наб'ю, да, вот тут.
Один
В капелюху і в очках. І з кубіною.
же, коротше, набив черепаху собі отаку.
Да, отаку я хочу собі татуху. А може краще нічого не буду бити, щоб не портити своє тіло. Як прийшов з чистим тілом, то я піду з чистим тілом.
Саме Слав.
Слава.
Серега.
І скільки років?
75-го, 49.
49.
Угон.
Ого.
Ага. <laughs> Даже смішно виходить. Угнав почти свою машину. Що ми якраз спали, і на лагері я жив на третьому етажу, три вибуха було. Ми спочатку не поняли, що таке, зразу в підвал побігли. Потім вже сказали, що росіяни. Блін, хочу заматюкатися не можу. Наступили на Україну. Тобто наші браття колишні наступили на братів. Це дуже обідно.
Ну, а зараз от росіяни, хто вони для тебе, не?
Аси.
А бойова спеціальність, ким хочеш бути?
Механік. Водій. Ну, все життя на тракторах. В колгоспі. Якось так.
Боїться, що ми в НАТО вступимо.
Ну потому что сразу натовские войска будут, блядь.
Да.
Рассчитывать, что такое решение и о выводе войск, и о внеблоковом статусе, и о начале диалога с Россией, от которого зависит будущее существование Украины подлинными национальными интересами украинского народа, а не по западной указке. Приказ прекратить огонь и начать переговоры.
Ну, що я скажу? Головне, щоб не було, блядь, ніяких цих, блядь, муток оцих там, хто хитріший, хто розумніший, блядь, хто там больніший, блядь, воювати будуть усі. Ну і я вам хочу сказати, що дохуя з вас загине, чуваків. То хоч загинете, блядь, як дядьки нормальні, блядь, а не обколотий десь під забором, блядь, обіцяний. Правильно? Ну, якось так. Ну, всі гинуть. Говорю правду, що прийдеться їбашитися, ну, типа, і їбашиться важко. Коротше, такої казки, як ви собі там накрутили десь, такого не буде. Буде, блядь, гамно, пісок і сахар, блядь.